Підтримати та допомогти. Сьогодні у всьому світі відзначають День психічного здоров'я підлітків, основна мета якого розповісти тінейджерам, як подолати психологічний дискомфорт та невпевненість в собі, а також не потрапити під згубний вплив різноманітних рухів та організацій. Тему продовжить наш Андрій Попович.
В підлітковому віці діти стають найбільш вразливими до зовнішнього впливу, тож їхнє психічне здоров'я є не менш важливим, аніж фізіологічне, стверджують фахівці. Хоча б тому, що їхній організм переживає зміни, які часто є для тінейджерів незрозумілими.
Дивитися за те, чи в неї, наприклад, немає якихось депресивних станів, чи вона психічно стабільна дитина, можливо, їй більше потрібно розмов, якась підтримка в тому плані, щоб вона не відчувала себе самотньою. Ось так само важливо звертати увагу на її самовираження, тому що підлітки хочуть виразити себе як зовнішньо, свій такий внутрішній стан вони проявляють через зовнішні прояви, через свій зовнішній вигляд. На це потрібно звертати увагу, проговорювати з дитиною. Якщо враховувати всі ці фактори, це все призведе до того, що дитина буде в хороших стосунках з батьками.
Проте серед підлітків є ті, хто з батьками спілкується мінімально або ж не бачиться взагалі. Деякі з них – це вихованці Івано-Франківського обласного центру соціально-психологічної реабілітації. На сьогодні їх тут більше трьох десятків.
Ми постійно над цією проблематикою працюємо. А як вже відомо, корні цих субкультур – це з Російської Федерації, тому десь воно і не дивно, починаючи ще з «Синього кита». Ми всі дуже успішно з ним боролися, і я рахую, що в нас є певні позитивні результати з цим. Тому зараз для нас це, ну, десь очікувано.
Клопоту вихователям та батькам останнім часом додають соцмережі. Одне з останніх явищ, про які часто говорять підліткам – рух «Редан».
Це є великою проблемою для дітей, тому що діти частково усвідомлюють те, що це є країна-агресор, і вони не підтримують таку сторону, вони проти війни і вони за мир. Але частково це теж потрібно більше працювати з дітьми, тому що вони не до кінця усвідомлюють, що якщо вони проти війни і вони за мир, то вони так само не мають підтримувати країну-агресора, їхніх там виконавців, тим більше такий рух, який несе в собі агресію.
Щоправда, кажуть фахівці, до цих речей у місцевих підлітків відношення категоричне.
Частково негативно по від- ну, як відношення до цього всього, бо тому що розумію, що на дворі війна, порушення громадського режиму, плюс підбурення підлітків до насильницьких дій. Це не є нормально. Негативне відношення по причині того, що е, любі суперечки, вони мають е, без всяких порушень, без е, сварок, без бійок, вони мають вирішуватись словами. Вони мають вирішуватись е, цивілізовано.
Взагалі негатив дуже сильний пішов за осудження саме людей, за їхній стиль, їхній вигляд, їхню зовнішність. Кожна людина має свою особисту думку, своє право на життя. І забирати це право і класти людині якісь правила, ну, як їй ходити, як їй виглядати, це ненормально. В Україні зараз йде війна. Замість того, щоб підтримувати Україну, замість того, щоб старатися щось робити, вони просто мітинги роблять між собою, б'ють один одного, зроблять це в центрах міста і так далі, розповсюджують цю інформацію. Це показує нашому ворогу, що ми не можемо триматися разом.
Для покращення психічного здоров'я підлітків психологи радять батькам приділяти дітям більше уваги, а ще стати для них друзями. І тоді психічне здоров'я ваших дітей буде у безпеці.